Активні полтавці відзначили День незалежності України по-спортивному турніром із пляжного волейболу. Партія регіонів спільно із молодими регіонами у рамках всеукраїнської акції «Відповідальність починається з мене» влаштовують змагання не вперше.
Вже третій рік поспіль ми організовуємо даний захід і дуже-дуже сподіваємося, що це приверне увагу е, населення до здорового способу життя. У нас є два поля, е, на яких будуть грати гравці. Оскільки кількість команд е, велика, то обов'язково будуть грати у двох різних місцях.
А зареєстровано вже двадцять вісім команд, до складу яких входять як хлопці, так і дівчата, які полюбляють активний відпочинок та вирішили незвичайно провести останні літні дні. Цього разу змагалися навіть ті команди, які минулого року показали досить вдалі результати.
Играем вместе уже второй год. В прошлом году заняли второе место, в этом году надеемся занять первое.
Вболівальники також не сумували. Вони змагалися у різноманітних конкурсах за цінні призи. У перервах між змаганнями гостей турніру розважали художніми номерами творчі колективи міста. Такі спортивні свята заохочують молодь до здорового способу життя, вважає Оксана Деркач, секретар міської ради. Тому ці заходи необхідно проводити якнайчастіше.
Ми підтримуємо, звичайно, всі заходи, всі ініціативи, всі проекти, які направлені на підтримання здорового способу життя, на виховання у молоді бажання жити здоровим способом життя. Тому три роки назад ми придумали пляжний волейбол, тому що багато людей бажало грати, а щоб організувати їх на змагання, от ми включилися і вже традиційно проводимо третій турнір.
Весь день на полтавському пляжі не вщухала боротьба за першість у турнірі з пляжного волейболу. У запеклій боротьбі судді все ж таки визначилися з тим, кому віддати титул найкращої команди. До того ж, переможці отримали приз – тисячу гривень. Та на цьому змагання не завершуються. Попереду ще безліч турнірів, залучитися до яких запрошують усіх полтавців та гостей міста.